Цього року орбітальний апарат Lunar Reconnaissance Orbiter LRO святкує 13 років перебування на довколомісячній орбіті. За цей час він зібрав понад мільйон гігабайт даних, найбільший обсяг даних, коли-небудь зібраних планетарною науковою місією НАСА. Завдяки успіху та подальшим оперативним можливостям LRO, НАСА продовжило та розширило цю місію. Апарат продовжить збирання важливої інформації про місяць та допоможе прокладати шлях для майбутніх місячних місій. Надалі місія LRO здійснюватиметься за чотирма основними напрямками. Перше – це вивчення летких речовин, що є хімічними речовинами, які легко випаровуються або переходять у пару, наприклад, вода. З погляду освоєння місяця, леткі речовини будуть корисні для таких речей, як створення ракетного палива та отримання кисню для дихання. Таким чином, вони є основним ресурсом, від наявності якого залежатимуть майбутні астронавти. LRO буде продовжувати надавати нові дані для визначення того, які області багаті на леткі речовини, і підказувати нам, як вони можуть переміщуватися по місячній поверхні. Поточні дані апарату дозволяють припустити, що вони можуть бути заморожені в постійно затінених кратерах, в областях, де одержують трохи сонячного світла і можуть бути хімічно замкнені в мінералах на місяці. Це дуже допомагає планувати майбутні місії, такі як Viper, в рамках якої НАСА відправить роботизований ровер для дослідження області поблизу південного полюса місяця та зрештою місії Артеміс, яка передбачає висадку людей. Друга область – це внутрішня будова місяця, вулканічні особливості та тектоніка поверхні місяця, тому що дослідження місячної поверхні вимагає знання того, що відбувається в його середині. Вчені хочуть з'ясувати, коли місяць був востаннє вулканічно активним і як його поточні геологічні процеси, наприклад, місяцетруси, можуть вплинути на безпеку майбутніх досліджень. Для цього вони вивчатимуть лопатові обриви, а також глибокий склад кори та мантії, які оголюються на поверхні. Вивчення історії вулканізму та тектоніки на місяці також дасть нам інформацію про інші планетарні тіла у нашій сонячній системі та за її межами. Третій напрямок уваги – це поверхня місяця, його реголіт і ударні кратери. Ми хочемо знати, як руйнуються ударні кратери і чи можуть різні викинуті матеріали руйнуватися з різною швидкістю. Ці дослідження дадуть нам краще розуміння мінерального та хімічного складу сонячної поверхні та його надр. Ця інформація може розповісти нам про те, як змінювався місяць за сотні, мільйони чи мільярди років. Вивчення місячного реголіту та ударних кратерів також дає вченим інформацію про космічне вивітрювання, що може допомогти в аналогічних дослідженнях Землі, а також таких об'єктах, як Марс, Меркурій і навіть астероїди. Останнім напрямом роботи LRO у майбутньому є підтримка майбутніх місій.
НАСА має плани числення місій, які вирушать на місячну поверхню під час продовженої фази роботи LRO. Надсилання місій на поверхню місяця вимагає планування не тільки для створення місій, а й для пошуку безпечних та цікавих посадкових майданчиків. LRO має унікальні можливості, щоб безпосередньо допомогти у вирішенні багатьох оперативних та наукових завдань. Наприклад, він може визначити місця для посадки, складаючи мапи, які покажуть нам, де може бути небезпека для посадочних апаратів і де є цікаві об'єкти для вивчення. LRO також здатний допомогти майбутнім місіям отримувати одночасні вимірювання з орбіти, поки вони збирають дані на поверхні. Продовжуючи збирати дані, космічний апарат допомагає у майбутньому досліджувати наш супутник. Продовжуючи збирати дані, космічний апарат допомагає в майбутньому досліджувати наш супутник. А завдяки вашим вподобайкам, підписці на наш канал, ви допомагаєте ставати нам кращими і розвиватися кожного дня. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте щодо роботи LRO, а також, якщо у вас є можливість, підтримайте наш канал фінансово, всі деталі будуть в описі.